Взуття змінне, ну, два фени. Планшет, ноутбук, телефон – це все, ну і документи.
Це та ще декілька змінних речей – це все, що встигла захопити, тікаючи із Северинівки, Людмила Годятська. Каже, обстрілювати їхнє село почали на другий день війни.
А вже з п'ятниці, мабуть, з обіду ми вже були в підвалі. Ну, це не підвал, це, це погріб. Коли ти над тобою вісім днів гахкає, бихкає, ти сидиш в цьому погрібі, а він... Я кажу, слава Богу, погріб. А син каже, мам, товщина погреба два з половиною сантиметри плити. Воно, ну це, це ілюзія, наче ти захищений. Ми ж не готувались, ми, нам не треба війна.
Її будинок розташований за вісімсот метрів від Житомирської траси, розповідає пані Людмила та пригадує, як дорогою пішли перші танки.
Пройшли дві колони танків, мабуть, з проміжністю в півгодини. Вони дійшли до, далі за наше село, до Миколаївки, і перепутали, і розвернулися, і перепутали друг друга. І вони стали розстрілювати самі себе. Воно так гахнуло. Я, я навіть не поняла, що гахнуло. Я присіла, тобто мені казали, що я присіла і впала, а це воно мене просто, я так розумію, просто звалило. І, ну, сусіду в окна там попало, в, в, в стіну, в забори, а воно так по забору ту-ту-ту-ту-ту-ту, і все.
Обстріли не вщухали, говорить жінка. Увесь цей час вона з сином та невісткою переховувалися у погребі.
Ми сиділи і розуміли, а, град, пулемет, автомат. Тобто ти по звуку розумієш, що, що воно йде робиться. В погребі плюс три, а ми вже в хату на ніч ходили в плюс сім грітися. Їсти неможливо. В принципі, а приготувати можна от цей проміжок часу зранку, коли воно ще тільки, щоб не включати газ, бо видно з вулиці не можна. І оце там півчаса, поки до обстрілів, ну щось таке, там яйце зварили чи пожарили, кави.
Під час короткочасного затишшя, каже, разом із сусідами вирішили, виїжджатимуть із села гуртом.
Одна машина виїхати не може. Взагалі, вони її просто розстрілюють машини. От ми зібралися, ми зібралися колоною. Мабуть, машин двадцять п'ять нас було всі в селі, хто загрузився, почіпляли білі такі шматки тряпочок, у кого діти писали на, у кого діти писали. Тільки стоїмо, воно тако, Зірвали заправку, полетіло все. Всі бояться. Ну, і хлопці і здорові бояться, тому що ти за собою тягнеш всю сім'ю, ти попадаєш під обстріл, і ти не розумієш, чи тобі тут уже сидіти, чи куди тобі їхати. У нас там Сашко такий сусід. Каже, хлопці, да що ж це ми? Каже, не козаки, хто перший, рушаємо всі, якщо всіх, то вже всіх. І ми до траси, ну я не знаю, це, мабуть, п'ять хвилин ми всі проїхали. Ми пролетіли до, по трасі, ну пролетіли, це як пролетіли? Ми виїхали на трасу і стали отак, отак ми їхали, Б Т Р, цивільна машина розстріляна, танк, машина розстріляна, хтось...
Жінка говорить, дивом уціліли та дісталися до українських блокпостів.
Я сиділа і молилася, дай Боже нам, не, не нам одним, а нам всім проїхати, щоб воно пройшло хоч якось, бо ну, це, це не можна передати.
Донька пані Людмили Юлія тікала із сім'єю із села Макарів. Каже, не вірила до останнього, що доведеться полишити свій дім.
Нам казали, та кому наш Макаров надо? Ну, у нас нема нічого, ні, ні частей ніяких, нічого. А їм оказалось, надо наша дорога. Боже, скільки цих бігало сепаратистів, цих убійць просто, скільки меток вони ставили, скільки наші хлопці із тероборони одловлювали.
Прихисток родина знайшла у Черкасах. Місцеві волонтери поселили їх у гуртожиток, забезпечили їжею та одягом, говорить жінка. Та що робити і як бути далі, не знає.